Доброго-доброго дня. Так, продовжуємо з вами розклади на двадцять шостий рік. Так, в кожному відео я говорю, що двадцять шостий рік у нас рік огняної лошади. Дуже великі переміни йдуть. О, лошадь у нас, всі знають, що вона у нас е, таке створіння, що свободолюбиве, любить независимость, любить свободу, поэтому в этом году у нас тем более о, ще й огняна лошадь. І я говорила і говорю, що держіться за гриву, держіться за с- узда. Тому що якщо ви не будете вспівати в цьому році йти галопом вместе з лошадкою, останетесь там на задньому плані, в тому в багні, в якому, допустим, ви проживали двадцять п'ятий рік. В общем, так, дивимося, двадцять шостий рік о, для драконів. Хто народився в рік дракона? Дивимося, двадцять шостий рік для вас. Що там конячка вам? Чи ви конячку з'їсте? Чи конячка від вас <laughs> утіче? Да? Ну, дивимося. Так, дракошки, дракошки, що в двадцять шостому році чекає драконів? Так, якісь розочарування йдуть спочатку, треугольники, якісь. М, В общем, я хочу сказати, що в начало года таке, я б сказала, дракошки, якісь розочарування, якісь треугольники, якісь м, непонятки, якісь м, обмани, предательства. М, Можливо, хтось із вас все-таки, драконки мої, дракошки мої, девочки, решится, решится на развод, я б так би сказала. Хтось десь кудись щось буде писати, якісь документи писати. Можливо, даже, е, якщо ви будете оформляти в двадцять шостому році якісь документи, то дуже добре дивіться за ці документи, тому що, можливо, обмани зв'язані з документами, зв'язані з виплатами. Якщо ви вовремя не подивитесь документи, не почитаєте документи, тому що кожен із нас знає, що написані документи бувають таким тоненьким, да, внизу шрифтом, підпишете, це буде обман. Дуже великий в двадцять шостому році в начале йдуть предательства, обмани, будуть большие разочарования. Вот что-то связано з документами, можливо, як я говорила, разводи у когось прорисуються. Вот, і дивіться акуратно, что-то связано, может быть, с работой. В общем, я вам хочу сказать, що в двадцять шостому році, так, с- э, дракошки мои любимые, мальчики и девочки, м, вот, включайте свою харизму, включайте своє шосте чувство, м, вот, і дивіться, щоб вас ніхто не надурив у двадцять шостому році, тому що нікому не довіряємо. Поняли? Бачили фільм про дракона, який серце подарив не тому, кому треба? Отак може бути у вас в двадцять шостому році. Так, дивимося, що там іще.
Щось, дракошки, десь хтось із вас буде літати в облаках, любов випадає, дивіться. Вот. О, даже комусь прорисується, я б сказала, офіційно прям. Прямо відносини офіційно. Прямо все у нас тут, бачите, єрофант. По-нашому, я по-простому говорю, батюшка, церква. Вот благословение небес, благословение Бога. Значить, дивіться, дракошки, хто-то із вас <laughs> буде літати в облаках. Я зразу, знаєте, що вспомнила мультик про оце вот этого, господи, про того зеленого, бляха, про того ослика, да, і дракошку, господи, забула, як називається мультик, про того зеленого чудика. Вот. І от це, знаєте, я б сказала, що драко, дракони, ви мої хороші, ви знайдете свого любимого ослічка, да, свого козлічка любимого, дівчоночки ви знайдете. Любов, взаимопонимание, гармонія, радость іде. Будете літати усе в облаках. Мужчинки, дракони, ви знайдете свою другу половинку, свою дракошку. А вот. А можливо, не дракошку, можливо, там когось. В общем, я хочу вам сказати, дуже-дуже акуратно, по-перше, з доверием. Вот. Ну, іде вам, дракони, в двадцять шостому році отношения, любов, і отношения ці прям вийдуть на, ну, на новий уровень. Вот, можливо, хтось прям розпишеться, можливо, в когось буде свадьба, що ви прям будете літати усе в облаках. У вас, дракошки, крилля <laughs> розкриються. Крилья розкриються, так, розкриються крилишки у моїх дракончиків. Дуже багато буде пересудів. Дуже пересудів, дуже багато буде сплетні, дуже багато год буде тяжёлый, у деяких прорисується. Год буде тяжёлый. Можливо, ну, буде тяжело зв'язано у вас. От я щось дивлюся на оцей розклад, да, моїх драконів, у мене дочка дракошка, що в основному у вас что-то связано буде именно с эмоциями, с отношениями, с людьми, с разговорами, сплетнями. Вот, деяких, у деяких, що інтересний момент, у деяких дійсно прорисуються якісь разрушения в сім'ї, разрушения в житті. Можливо, на той території, де ви зараз будете проживати в двадцять шостому році, вам прийдеться переїхати, потому що будуть разрушения. Так що, дракошки мої, готовтесь, вам прийдеться поміняти место жительства. Вот, це зв'язано не з тим, що вам хочеться переїхати, це зв'язано з тим, що вам прийдеться переїхати в такій ситуації, той, що ви зараз знаходитесь, можливо, будуть якісь разрушения, вот, зв'язано з, ну, зв'язано з нашою Україною, як то кажуть. Вот, у когось прорисується любов, взаимопонимание, щастя, удача. Акуратно дивіться з, з неприятными обманами, акуратно.
В общем, дракошки мої, как бы я вас не любила, потому що у мене дочка дракон, год у вас буде тяжелый. Будуть перемены. Вот, і такі перемены, що вам не избежать по карті башня. По карті башня. У когось будуть свої, у кожного будуть свої разрушения в жизни. Вот. Що зв'язано з денежками. Ну, мені кажеться, що та робота, яка у вас була, якщо ви працювали, то та робота така і буде. А якщо, от бачите, разрушение зв'язано з переїздом, то вам придеться, звісно, трошечки попотеть, трошечки поработать і трошечки знайти свою дорогу в житті. Нову дорогу, нові можливості. Отак от. Ну, отакий буде год. Трошечки, дракошки, вам буде тяжко у двадцять шостому році. Як і хоч ви у нас і теж огняні, да, знаки, гарячі знаки, ну, от що-то вам буде тяжело. Отак вот. Всех благ вам, дракончики. Люблю, ценю вас, потому що у мене дочка дракончик. Миру нам усім. Вот, бережіть себе. Пока-пока.